Як нам таку маленьку грядочку зробити квітучою цілий рік? Да без проблем. Що нам потрібно? Нам потрібно засадити її спочатку первоцвітами. Тобто це мають бути тюльпани, примули, всі квіти, які ви знаєте, що будуть цвісти, от тільки сніг зійшов, ось вони вже починають проростати. І потім по ходу того, що будуть рости, наприклад, починається квітень, у квітні, які у нас квіти цвітуть, це продовження там тюльпани пізніші є, наприклад, піони, щоб були постійно в усіх на грядки, тому що вони ж начало травня, там травень цілий до червня цвітуть. Ось я бачу, тут росте у людей турецька гвоздика теж, щоб була. І тоді ви матимете постійно цвітучу грядку. Но запам'ятайте, на постійно цвітучі грядки потрібно все літо стоять раком, щоб вона була красива. Ну, ви ж поняли. Тобто постійно треба на ній працювати, щоб воно все цвіло і було доглянуте, те обрізати, те підрізати, те підсадити, те підсапати, те полить. Там зробити сівозміну, як я називаю, там його тюльпани викопати, посадити, там лілії поряд посадити, вони будуть теж цвісти. До речі, лілії, якщо ви будете садити декілька разів за сезон, ну, літній, весняно-літній, то есть до кінця літа ви можете їх без проблем садити. І якщо вже пророщені в кінці літа є, то вони вам зацвітуть до осени. Я колись в Закарпатті ми віддихали, і я так подивилася, думаю, нічого собі, восени, це ми були в вересні місяці, і квітне лілія. Думаю, нічого собі, як це так вона може бути? А потім до мене дійшло, ну, вона просто посаджена пізніше і все. Так що садіть квіти постійно, і буде у вас красота.